Третій можемо починати чи ще чекаємо?
Починає. Я думаю, що нормально. Так. сьомого числа вісім. Добре.
Ну, добрий день, шановне панство. Може, ти як директор почнеш?
Тут треба також.
Ну, а як же?
Доброго дня.
Дякую, Анатолію. Насправді так, є арт-проект це ес ем дев'ять один один шість. Сьогодні починається серія акцій, яка має назву «ІНТЕРВ'Ю, діалоги, бла-бла-бла». І насправді, давай сядемо. Весь мій проект, я розкажу тим людям, які не були, не чули, передбачає мою участь на запрошення Ц С М і директора Анатолія Звіжинського. Я реалізуватиму тут до першого січня сімнадцятого року великий для себе довготривалий мистецький проект, по суті, який буде представляти ті форми і формати мистецьких виявів, які я робив у місті Івано-Франківську в дев'яностих, двотисячних роках, тобто які, зрештою, були результативними і плідними, і мали, якби, <clears throat> які викликали своє певне зацікавлення свого часу. Зараз це при певному виді буде концентрація цих попередніх двадцяти років, і я сподіваюся і очікую, що на дві тисячі сімнадцятий рік за безпосередньою діяльністю Ц С М і мого арт-проекту, який я сьогодні проваджу, мистецьке обличчя Івано-Франківська буде ну, дещо змінено і наповнено. Я, знаєте, і думаю, що і ви помітили, що ми перебуваємо в час якоїсь такої, ну, не знаю, фатальної, але відсутності довіри в спілкуванні, і якби кожен вже помітив, що насправді, можливо, це так склалося через те, що ми перебуваємо в стані і політичної кризи, наше суспільство, і війна, і проблема довір'я в спілкуванні поміж людьми є очевидною в більшій чи меншій мірі. Ну і ясно, що проблема довір'я, напевно, буде так само причиною і складнощі розмови тут і тепер. Але я хотів би процитувати владику Гузара. Два місяці тому він закликав в своїй статті, зверненні до публіку, що нам необхідно говорити і говорити правду. Це єдине те, що може привести до повернення довіри в суспільстві, і таким чином громадянське суспільство, яке буде наповнюватися правдою, воно зможе повернути собі ситуацію довіри і таким чином мати шанс на подальший розвиток. І перше питання, власне, стосується того, скажи, будь ласка, чи словосполучення художній процес для тебе має значення, і як ти це словосполучення потрактовуєш? Що ти вкладаєш в це поняття, якщо це, ти про це задумався коли-небудь?
Ну, на мою думку, це низка якихось безперервних чи перетікаючих одне в одне або паралельно відбуваючих подій, які або суперечать одна другій, або підтримують одна другу. Це річ, яка творить, ну, певне таке тло для існування середовища мистецького і потім з якого з'являється поняття, яке ми окреслюємо як культура.
Тобто художній процес – це є живим чинним тлом суті культури як такої. А що є твоєю особистою мотивацією? Що тебе подвигло до цього? Що, що інспірувало тебе до таких змін? До того, що колись ти там якийсь школяр, який закінчив, наприклад, художню школу, а потім десь служив в армії, по суті був якийсь, наскільки я знаю, задирака, дуже запальний хлопчина, і тут в якийсь момент ти починаєш цікавитися речима, ті, які, ну, частина людей називаються духовною проблематикою чи, чи, чи нюансами, які стосуються тонкощів людської душі. Що сталося цим переломом? Як це відбулося? Мені дуже це цікаво.
Ну, це не є переломом, це, мені здається, мистецтво – це єдина для людини галузь чи область, чи як єдина сфера, де будь-хто себе може почувати вільним. Це, це, це така можливість залишатися, бути, ковтати собі свободу щоразу, щодня. Мистецтво дозволяє, <clears throat> працюючи сам собою, ці сфери, цю, цю якусь територію свободи і для себе розширювати, збільшувати і допомагати іншим знімати якусь таку певну зашореність, яка з часом з'являється будь-якої людини, живучи в цивілізованому суспільстві, якось підтримуючи правила, які нам нав'язує це суспільство, ми перестаємо помічати якісь оті нюанси, які для нас були природніми в дитинстві. І тому бути художником, мені здається, це дуже органічно і, і не дарма там свого часу Бойс казав, що кожна людина художник.
Окрім свободи, яка в моєму випадку була теж викликана або була дотична до поняття трепету якогось перед роботою, перед творчістю як такою, я мав якийсь, ну, не страх, але повагу якусь. Надзвичайно так я ніколи не міг зухвало ставитись до цього. В твоєму випадку, я пригадую, я був в черговий раз шалено вражений, коли це вже Восени дев'яносто першого року, коли організовувалася друга імпреза, і ми зустрілися десь восени, і ти кажеш: слухай, а чому би нам не зробити якусь паралельну виставку, оскільки ця імпреза так малюється, що вона починає бути неживою виставкою, перетворюється на умовний салон. І оця, якби, така, таке нахальство, просто наглість, ну, твоя безпосередня наглість, ну, мене переконала, що це треба робити. І от оця сміливість є якоюсь такою е, причиною зяви тодішньої цієї виставки «Провінційний додаток номер два», яка дала початок взагалі е, одному з процесуальних мистецьких явищ, ми говоримо про художній процес, яке виокремилося і стало так, так само складовою частиною поняття, яке називається тепер Станіславський феномен, або в нашому випадку Станіславський візуальний феномен. От е, я не знаю зараз, як тебе спитати, скажи, будь ласка, е, оця м, свобода, чи, ну, як би сказати, ця наглість, е, вона є продуктивною в твоєму випадку у всіх випадках, чи, чи це тільки якби ти дуже її дозовано використовуєш?
Ну, навіть сьогоднішня розмова в якійсь мірі є, ну, ілюстрацією, мабуть, що цього самого. Бо будь-яка інституція, будь-які ініціативи, особливо ті, що мають працювати там чи щоденно, чи якось періодично, от імпреза, відбуваючись другий раз, вже чимось нагадувала попередню. І так ніби здавалося, треба якісь допомагати, якісь намагатися розширити її сфери, вносити трошки зміни, хоча значно консервативнішим далі залишалася та сама спілка, яка і до цього часу мало змінилася своїми підходами до цього. І навіть теперішня розмова, я кажу, вона в певній мірі, ну, теж є відчуття тим, що Центр сучасного мистецтва десь почав якісь зациклюватися, якимось самоповтором займатися, і тому з'ява цього року цієї виставки, Євгена Самборського, твого проєкту, я думаю, що це теж в якійсь мірі продовження, ну, не знаю, перенесення мого характеру на цю ж діяльність.
Скажи, будь ласка, от ти все-таки згадуєш освіту. Та освіта, яку ти здобув в Києві, вона є достатньою для тебе зараз? Бо, скажімо, я би тебе попросив відповісти в контексті того, що згодом після, ну, практики діяльності в Києві, Івано-Франківську, ти все-таки відбув вже в двохтисячних роках на стипендію польського міністра культури і мав певний досвід. Можеш якось узагальнити порівняльно твої знання і твої прагнення, і те, що ти побачив і здобув, наприклад, там на цій стипендії?
Ну, це була така вже практична, практична праця в умовах, знову ж таки, капіталістичного чи ринкового суспільства. Освіти, я думаю, завжди недостатньо, завжди цей процес має продовжуватися, ні на чому не, не, не зупинятися, тим більше, що обставини життя змінюються. І, ну, не то, що підлаштовуватися, але якось впливати на ці всі речі, які нас оточують, це завжди залишається важливим. А особливо в цій галузі мистецтво, де художники, артисти, вони в першу чергу дуже гостро реагують, а можливо навіть не тільки на зміни реагують, а щось передбачають, роблять швидше, ніж це встигає відбутися в суспільстві. І, власне, завдання менеджера – це побачити, подати, пояснити для цього ж суспільства, в якому виникають ці мистецькі прецеденти.
Насправді, Івано-Франківську Ц С М не починається у дві тисячі тринадцятому році. Івано-Франківський Ц С М почався, очевидно, на зламі тисячоліть. Тут мова йде про якісь дев'яносто дев'ятий, двохтисячні роки, початок. І тоді ми пам'ятаємо, що цією проблематикою займався Ігор Панчишин. Але так само той Ц С М, він якось мав якісь такі вибухальні події, але вони не призвели для продовження, для розвитку, і воно якось все, як то кажуть, вмнекло і перестало існувати. Ти якось оце, цю справу підняв, підхопив і в подальшому розвиваєш. Але які, тобто до чого я це підвожу, які ти маєш плани, яку перспективу бачиш в, в діях Ц С М? Що, що тут буде відбуватися?
Ну, ми бачимо, що суспільство наше, принаймні, достатньо динамічно змінюється, і зараз дуже важливими стають не тільки державні, а різні громадські ініціативи, громадські організації, громадські утворення. От навіть ця виставка, яка зараз тут демонструється, відбулася завдяки тому, що Самборський отримав грант від платформи «Тепле місто», а це все-таки кошти, які він от втілив в ремонт. І за рахунок цього, я думаю, ну я сподіваюся, що все-таки всі ці новітні рухи, ну, будуть впливати на покращення роботи Ц С М. Хоча я не пророк, я не знаю, що буде далі.
Ну що ж, я дякую тобі, Анатолію. Я скажу, що це була перша акція з серії інтерв'ю, діалоги, бла-бла-бла.
А ніхто сторонній не буде брати участь в цьому?
Далі буде. Я зараз запитаю, тільки скажу, що це є черговий, чергова акція з серії, з арт-проекту Мирослава Яремака Ц С М Об'єкт дев'ять один один шість.